Добрий день, діти! Даю вам останній шанс з'їба... піти з мого уроку. Сьогодні ми будемо розбирати налаштування прийому та надання сигналу. На ваше щастя, що декілька варіантів ми розібрали на минулому уроці, і сьогодні вам буде трішки легше. Але це помилкове значення. Ваш мозок не зможе переварити все це, так що записуйте і кожен грьобаний день свого існування повторюйте цей урок, і може перед смертю ви щось та й зрозумієте. Число класна робота. Тема – налаштування приймача та джерела сигналу. Пишемо. У більшості об'єктів, що можуть взаємодіяти з сигналами налаштування, з'являється тільки після приєднання до логічної мережі. Беремо скриню запиту і присобачуємо її на пол. Не на стол, не на стул. В Factorio немає грьобаного стола, а на пол. І дивимось. В потрібному місці нічого немає. Тепер дротом тикаємо в неї і вуаля, считати вміст або задати запит. Якщо з зчитуванням все ясно і зрозуміло, і навіть ви розумієте що до чого, то встановити запит має підводні камені. А саме, воно установить запит на всі вхідні сигнали. Саме тому цей дріт повинен мати в собі тільки потрібні сигнали. Все зрозуміло? Аналогічно зі зчитуванням вмісту є функція включення пристрою. Вона працює однаково всюди, тому розберемо на прикладі ліхтаря. Ставимо умову включення, і якщо на вхідному проводі виконується ця умова, ліхтар горить. Тут є унікальна функція використовувати кольори. Якщо серед сигналу є сигнал кольору, то він буде використовуватися при освітленні. Сам сигнал кольору теж може використовуватися як умова. Ось вам приклад, як зробити майже ел ге бе те-шну світлодискотеку. Що, влаштуємо дискотеку?
Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing to the
Я розумію, що ви шизоїди, але всілись за парту, нам треба розібрати ще одну важливу функцію. Для демонстрації візьмемо дрон-станцію. Зчитати вміст логічної мережі розглянемо далі. Зараз нас турбує пункт «Зчитати статистику по роботам». Саме цікаве це те, що вихідний сигнал можна налаштувати під себе. На кожний вид є стандартна буква, яка відповідає сигналу. При бажанні її можна змінити на будь-що. Ми пам'ятаємо, що однакові сигнали на проводі додаються, а так можна розділити їх, якщо у вас дві логістичні мережі. Така ж логіка діє із іще декількома сигналами. Наприклад, в залізничній станції при зчитуванні ідентифікатору потяга. Про це більш детально було в гайді про Ж Д від суперкрутого каналу SwallowRider. Дайте подумати, що ми забули ще записати.
Ага, считати вміст логічної мережі в дрон-станції. Дивіться, не логічної мережі, а логістичної. Все, що є в скринях даної мережі, може видати будь-яка налаштована під неї дрон-станція. Тут е, є нюанс у тому, що не рахується те, що несе дрон, тільки вміст всіх скринь. Рухаємо нижніми кінцівками в бік закінчення уроку. Якщо додати до логічної мережі бур, то з'являється можливість вивести вміст родовища. Як повний його вміст, так і скільки саме цей бур зможе добути ресурсів. З нафтовою вежею трішки цікавіше, вона показує, скільки нафти буде за секунду. Навіщо це все? Подумайте самі, саме це і буде вашим домашнім завданням. Так що записали в щоденник. Знайти корисне примінення інформації про вміст родовища. Ги, чекаю на рішення. Зараз я просто поговорю вголос про декілька очевидних речей. Світлофор видає сигнал кольору, а ліхтар може його считати. Так же працює і навпаки, червоний колір, переданий на світлофор, заборонить потягам їхати в той бік. Якщо змінювати вихідні сигнали і не слідкувати за цим, то можна наплутати і з'єднати два однакових сигнали. Інформація збирається кожен тік і зберігається один тік. Від'ємні значення сигналів можуть бути. А на цьому все. Всіх обняв, припідняв і кинув прогибом. Змахались нафіг з мого кабінету.